Всім привіт! Мене звати Андрій. Я Head of Marketing O L X Україна, Казахстан і Узбекистан. Ще багато чого в цьому інтерв'ю вам розкажу цікавого про нашу компанію і про те, як ми прожили останні два роки. Насправді, O L X – це доволі унікальна така модель бізнесова класіфайдів, або, якщо людською мовою, це дошка оголошень. І це дуже сильно нас відрізняє від звичайних маркетплейсів, які є на ринку. Мені здається, що історія O L X, в принципі, почалася десь приблизно в дві тисячі сьомому році, ще як під брендом Slando. І насправді все починалося дуже просто. Перший контент, який з'явився у нас на платформі, його прям фізично руками збирали з дошок оголошень. І навіть є люди, які до сих пір працюють в нашій компанії, які все це дуже добре пам'ятають. Тому якби головна роль нашого бренду загалом для споживачів і для людей – це такий своєрідний конектор, який дозволяє знаходити потрібних тобі людей. Ми своєрідно діджиталізували звичайний такий word of mouth, який був, якщо тобі потрібно було щось знайти, купити товари, сервіси, ти шукав серед знайомих, і це було доволі складно. Тому O L X якби розкрив цей потенціал повноцінно, тепер тебе не обмежують ні якісь географічні межі, ні знайомство, нічого. У тебе постійно з собою в смартфоні є двадцять плюс мільйонів потрібних тобі людей. Тому якраз, якщо не буде O L X, люди якраз втратять оцей такий більш демократизований спосіб обмінюватися додатковою вартістю між, між собою. Ну і, в принципі, наша платформа, вона навіть з точки зору продукт, товарів, які в нас є, теж дуже сильно відрізняється від звичайного і-кому, бо в нас є якісь і унікальні речі, да, і, і ти можеш дуже гарно гратися з пропозицією, з ціновою пропозицією, яку ти собі шукаєш. Тому це дійсно такий демократизований спосіб обміну товарами і сервісами.
Насправді останні два роки вони були дуже цікаві, не лише останній, останній рік, але насправді, мабуть, головним показником загалом для, для бізнесу є те, що ми змогли утримати рівень а, юзерів, які нами користуються на довійськовому рівні, з урахуванням тих макрофакторів, да, і навколишнього середовища, в якому ми зараз операційно а, знаходимося. Це доволі важко, тому що населення зменшилося суттєво. Тому верхнерівнево те, що ми змогли зберегти базу юзерів, які нами користуються, і насправді, звичайно, це залежить від категорії і контексту, в якому ми зараз знаходимося, але е, навіть попит виріс, люди почали частіше користуватися, ми маємо більше відгуків на платформі, і це один з показників того, що дійсно ми як продукт, як бренд потрібні е, українцям. Е, і е, мені здається, що те, як компанія змогла адаптуватися за цей період до цих всіх змін, бо дійсно дуже швидкий зараз ринок, багато чого відбувається, і я можу з гордістю сказати, що ми дуже класно, якісно пройшли цей період. І дуже велика дяка навіть групі нашій, бо ми є частина, да, міжнародної групи Prosus і Naspers, які допомагали нам, бо на початку війни ми, по суті, навіть не монетизувалися як такий сервіс, ми давали величезну кількість безкоштовних оголошень, ми давали дев'яносто плюс знижки для бізнесів, по суті, це майже безкоштовно для того, щоб підтримати максимально українців в цей важ, важкий час. Тому мені здається, що комплексно команда і люди, які працювали і працюють в O L X, дуже якісно впоралися, і ми зараз більш-менш вийшли на такий вже стабільний рівень і розуміння того, як нам операційно вести себе в такій турбулентній, в такому турбулентному середовищі, яке зараз є. Мені здається, Netpeak був, не здається, я точно знаю, Netpeak як агентство і партнер був задовго до мене. Десь, мабуть, у дві тисячі сьомому році якраз і почалося це партнерство. Ми вже так однолітки, можна сказати, з точки зору, да, зрілості бізнесу. Але загалом для мене партнерство – це якраз дуже глибоке розуміння цілей один одного. Це будує такий дуже сильний і стабільний фундамент для якраз довготривалих відносин, бо врешті-решт кожен з нас йде до своєї цілі, але важливо знайти оці точки співпраці і комунікації, які були таким він-він для обох сторін. Тому саме, мені здається, розуміння потреб один одного і готовність до того, до реалізації цих потреб – це один з ключових речей у взаємовигідному партнерстві.
дві тисячі сьомий рік все починалося, тому вже доволі довго ми співпрацюємо разом. Якщо казати про такий більш актуальний період, останній рік, насправді Netpeak дуже глибоко проник в O L X, і ми з вами, ну, ви для нас стали вже таким стратегічним партнером. Два, мабуть, головні напрямки, які є наразі, це P P C, да, це платний пошук, і це S E O-оптимізація. Це два такі головних напрямки, з якими ми співпрацюємо, і не тільки в Україні, але й в Казахстані, Узбекистані, і вже навіть в деяких європейських країнах. Тому і насправді це не обмежується, да, от такими тільки напрямками, бо є багато. Є і робота з апками, є і лінкбілдинг, є багато таких точкових речей, де ми перетинаємося постійно, але загалом, мені здається, у всіх великих змінах, особливо продуктових, Netpeak відіграє важливу для нас роль, бо ми як бізнес, головний трафік для нас – це органіка і Direct. І будь-що, що відбувається на продукті, ми завжди додаємо в цей стрім комунікаційний Netpeak і команду Netpeak для того, щоб відцифрувати всі ризики і всі бенефіти, які ми можемо отримати від тих чи, чи інших змін. Тому дійсно цей довготривалий період співпраці, він став таким же стратегічним і можна точно його назвати взаємовигідним довгостроковим партнерством. Мені здається, що будь-яка компанія, вона має бути така data-driven в першу чергу, і це дуже сильна сторона команди Netpeak, робота з цифрами, з розумінням цих цифр, як вони впливають на розвиток компанії потенційно або навпаки. І тому якраз глибина розуміння самого бізнесу O L X, глибина розуміння, за рахунок яких точок зростання ми можемо досягати нашої мети. Саме тому data-driven approach – це якраз такий найбільший е, драйвер взаємодії з, з Netpeak. І насправді за це дуже, дуже вдячна вся команда O L X. Мені здається, що от глибинна, глибинне розуміння бізнесу один одного і знаходження цих точок, пересічення – це супер важливо, але так само і довіра, бо ми завжди дуже прискіпливо ставимося до пошуку нових партнерств. Ми завжди орієнтовані на довготривалі партнерські відносини з точки зору побудови бізнесу. Тому для мене насправді довіра, така, я б навіть це сказав, контрольована довіра, це особистий мій лайфхак в відбудові відносин, бо без довіри дуже важко будувати якісь довготривалі плани. І тому якраз повноцінна довіра, повна відкритість з точки зору того, куди йде бізнес, як ми туди йдемо, що для нас важливо, це такі головні фактори для знаходження цієї точки взаємодії.
Direct Organic Traffic – це головний канал надходження наших юзерів. І якраз це та зона і точка відповідальності, яка лежить на Netpeak в більшій мірі. Тому показники, які ми зараз отримуємо на платформі, вони супер класні, супер круті. І мені здається, це спільна перемога, бо все, про що ми кажемо, органіка, Direct – це така довготривала робота. Важко оцінити результати тут і зараз. Але якщо брати нашу історію співпраці, то ми зараз в дуже гарному споті знаходимося і місці. Тому мені здається, що ми продовжимо таку ж ефективну взаємовигідну співпрацю і, і далі. І я дуже радий, що ми партнери. Але через, да, от ті обставини, в яких ми зараз знаходимося, дуже рідко вдається зустрітися персонально. Все відбувається в онлайні і дуже такий швидкий темп наразі. Але загалом, мені здається, є одна така лінія, в якої, в якій ми постійно живемо, з якою постійно ми сміємося. Це вміння маркетологів видавати цифри за бажане, а не за дійсне. І тому ми постійно вступаємо в такі веселі діалоги з точки зору якраз дейти і, і цифр, які ми отримуємо. І я дуже вдячний команді за терпіння і за те, що вони постійно з дуже таким спокійним, ввічливим, розуміючим підходом ставляться до всіх питань, які відбуваються. Інколи вони бувають супер-супер смішні. Але загалом, мені здається, в нас дуже така легка і продуктивна співпраця відбудована. Ми постійно спілкуємося і в чатах, і поза, да, робочою поштою. Тому веселощі відбуваються постійно. Хочу ще раз сказати, що я вдячний Netpeak за, за співпрацю. Мені здається, вибудувалася дуже класна і крута команда. Багато людей працюють вже з O L X неймовірну кількість років. І можна точно сказати, що в деяких речах навіть краще знають наш продукт, ніж ми самі. Тому у команди є абсолютно всі, да, capabilities для того, щоб досягати е, успіхів. Тому я можу побажати лише мотивації е, на майбутнє, е, ставити собі амбітні цілі і йти до них. Тому е, з днем народження, я не знаю, це до дня народження чи не до дня, але з днем народження.